Народ, всім привіт! Сьогодні вирішив зняти для вас відос, присвячений становій тязі. Як ви знаєте, існує два основних різновиди тяги – тяга класика та сумо. Сьогодні мова піде саме про техніку сумо, тому що це моя коронна вправа, я саме в ній працюю. Ну, скажімо так, антропоморфні дані мені більш дозволяють використовувати цю техніку для розкриття більшого потенціалу.
У пауерліфтингу немає читерської тяги, є та, де ти можеш підняти більшу вагу, стабільно прогресувати та залишатися здоровим. Я обрав саме тягу сумо, так як більше можу показати результат. Суто анатомічно більше схильний до цієї техніки, хоча в класиці двісті двадцять я тягну. Хочу зазначити, що ця техніка підійде тим людям, у кого класика вбиває поперек, менший нахил корпусу, легше тримати спину. Сумо дозволяє тримати корпус вертикальніше. Кому сумо може не підійти? Якщо погана мобільність кульшових суглобів, якщо слабкі провідні м'язи стегна, якщо важко тримати напругу в старті з підлоги, якщо анатомія більш під класичну, короткі ноги та довший корпус. Щоб зрозуміти, що краще саме тобі підійде, найпростіше це чотири-шість тижнів класики або чотири-шість тижнів сумо, порівняти робочі ваги, швидкість старту і відчуття попереку і тазу. До сумо я завжди тягнув в класиці, а коли перелаштувався, то мої результати значно покращились. Мій особистий рекорд в тязі двісті п'ятдесят, а рекорд на помості змагань зафіксований двісті сорок у ваговій категорії сімдесят п'ять серед аматорського дивізіону.
Зараз, перш за все, хочу вам розповісти, які є нюанси в техніці виконання, саме в сумо. Зараз ви на штанзі бачите, тут вага не дуже велика. Я вже передбачу, що пауерліфтери пишуть коментарі, типу...
Нормальні диски постав, да.
Ну, скажімо так, просто в цьому залі інших дисків немає, тому ми, ми наділи не, не дуже велику вагу, просто щоб показати вам тех, технічно, як це працює. Для того, щоб почати виконувати саму вправу, вам потрібно виставити правильно ноги, у кожного свої кути. Звичайно, є тяга на півсумо, коли ти виставляєш ноги трішки вужче. В когось вона максимально з широкою постановкою ніг, для того, щоб більше загрузити провідні м'язи стегна. Є така, ну, скажімо так, основна версія – це ось така постановка. Носки мають бути розгорнуті трішки більше, ніж на тридцять градусів, можна трішки вужче, трішки ширше, ну, залежить від того, як вам комфортніше. Основне навантаження під час самої тяги йде на латеральну частину стопи. Ти коли тягнеш, твої коліна не мають схилятися всередину. Коліна потрібно завжди розкривати назовні, для того, щоб максимально загрузити таз. Ну і починаємо вправу. Ти маєш правильно загрузитися, зробити правильний обтяг саме спиною.
Хват у нас приблизно на ширині наших плеч. Ось так він виглядає. Хтось тягне різнохватом, хтось тягне в замок. Я більше схильний до того, щоб тягнути в замок. Мене в свій час Владислав Кравченко навчив тягнути в замок, і це, звичайно, ну, дає свої результати. Це, звісно, боляче, але потрібно звикати. Трошки пізніше розкажу, як це правильно робити, щоб терпіти. Коли ми загрузилися, вам потрібно зробити правильний обтяг. Зверніть увагу, перед тим, як стартуєте, вам потрібно підвести таз, таз максимально ближче. Ваша голова повинна дивитись трішки вгору. І перед самим стартом ви маєте зробити обтяжку. Трішки плечі можете скруглити. Ось це як виглядає. І таз максимально ближче до грифу. Зробили обтяжку, вставились і вже тягнете разом зі стегнами. Включаєте м'язи квадріцепсу, привідні м'язи стегна. І з максимальним обтяженням починаємо виконувати вправу. При цьому коліна мають завжди дивитись назовні під час самої вправи. Взагалом в техніці сумо у нас, звичайно, працюють квадри, передні м'язи стегна, включається спина. Якщо це, наприклад, тяга, звичайна класика, там вже більше працюють задні поверхні стегна, спина більше включається. А тут ми працюємо тільки за счет того, що ви вставляєтесь, обтягуєтесь і вмикаєте максимально ноги. Спина також працює, але мінімально. Тільки за, за счет того, що вам потрібно скруглити плечі для того, щоб зробити амплітуду трішки меншою. От ще раз зайди збоку і подиви, подивись на різницю, коли у людини таз вистрілює і, і починається вправа саме з вистріленого тазу. От якщо ти неправильно обтягнувся, і якщо ти, твій таз іде перший, то ти вже втрачаєш центр тяжіння і виходить так, що ти тягнеш в основному спиною. Ось так виглядає неправильна техніка, особливо коли є прогин в попереку. Ти вже тягнеш чисто спиною. Спочатку таз вистрілює, а далі вже ти тягнеш спиною. Щоб цього не було, ще раз показую, максимально таз до себе, трошки скруглив плечі, обтягнувся і одним цілим. Ноги і спина встають одним цілим. Оп, коліна вставив, опустив. Обтягнувся Одним рухом опустив. Також нюанси з приводу хвату. Коли я свій час тягнув в різнохват, в мене була така проблема, коли права рука постійно висковзувала. Я не знаю, з чим це пов'язано, але в мене, можливо, просто не вистачало сили хвату, можливо, ще якісь нюанси. І тому через час я перелаштувався саме на техніку в замок. Звісно, воно боляче, але потрібно терпіти. Спочатку ви починаєте з невеликого навантаження, а потім з часом у вас вже суглоби на пальцях починають звикати, і це становиться комфортно, трішки боляче, але звикнути можна. Показую, як виглядає сам хват. Ну, звичайно, ми закладуємо палець великий і накриваємо цей палець основними двома, пер-, перший вказівний та середній, а вже ось цим безім'яним накриваємо нігтьову пластину. Зафіксували максимально, закрутились. Ну, раджу використовувати, звичайно, магнезію, щоб не зіскользувало. І ось, уже у вас нікуди хват ваш не подінеться. Буде боляче якийсь перший час, але потрібно звикати. І я думаю, вже з часом, там місяця два, і у вас вже хват буде сталевий, просто-напросто навіть двісті кілограмів вона в вас вже нікуди не дінеться. Дякую за перегляд цього відео, використовуйте ці рекомендації та покращуйте свої результати на штанзі. До наступних відео.